Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Military Tycoon. Так, е, я знаю, комусь сподобалась ідея Данила про зробити в Tycoon Hunters. Я знаю, я вже читав. Ми її зробимо на ровно п'ятсот підписників з Данилом. Але хто хоче в ній поучаствувати, е, поучаствувати, я залишу ссылку на телеграм-канал. Ви заходите, пишете мені свій нікнейм. Або якщо вже у вас є в друзях, то е, пишете, е, пишете, е, питаєте там, е, скільки ролики там і це все. Я вам зразу скажу, це в одинадцять нуль нуль. Тому е, давайте п'ятсот підписників наберемо і знімемо такі відео. Я думаю, вам воно сподобається. І ми можемо навіть з Данилом взяти якогось підписника, як нашого буде теж ще одного, щоб він теж збігав. Я не знаю, пишіть, ким ви хочете бути. Ну, ми, нам треба десь три, може три. Нам треба десь, щоб я, Данило і ще може хтось. Ось хто хоче, можете писати, ми можемо е, знятись теж, ви будете теж втікати. Як, е, як цей, як той, хто виживає. Я не знаю, це, напевно, буде на сорок п'ять хвилин такий відос. І ви будете шукати нас з Данилом і з ще одним підписником. Я думаю, це буде вам цікаво, тому в ваших інтересах набираємо п'ятсот підписників. Так. Я вже там заговорився. Так. Я їду тут, а ну, давайте я подивлюсь, там є. Я тут просто їжджу, шукаю деталі. Речі, за їзду додається level. Ну, ця машина нічого не вміє, крім їздити. Не стріляти, не, не скидувати нічого, просто їздити. Пам'ятаю, в, прош... по... в цьому оновленні був. Бачу деталь одна. Тихо, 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 тихо. Не спіши. Мене вбили.
Взагалі чудово. Ні, в мене просто броні, броні нема. Ну, я тепер знаю, що на точках є теж виходить. Давайте візьмемо цього мініганчика, цього і візьмемо обов'язково медика. Снайперську, суперснайперку я зараз не беру, вона мені здається слабка дуже сильно. Ні, Джаггернаут, він пулі у нього теж слабкі, але у нього плюс, що у нього багато їх і він просто стріляє дуже багато. А снайперка там зносить щось, але. Ну, чи ці штуки до сих пір не вбирали, хоча я не знаю, для чого вони. Тому що я б їх вже давно б вбирав, тому що для чого? Поїдемо на Хімарсі, напевно. Ні, давайте щось швиденьке візьмемо. Типу, е- давайте взагалі на літачку. На якому? Давайте на Golden F шістнадцять. До речі, Данило ще один раз говорив, для чого Military постійно створюють там Golden, Platinum. Ну я згоден. Для чого? Не, не існує Golden F шістнадцять, не існує Platinum F шістнадцять, є тільки звичайний F шістнадцять. Для чого створювати якісь моделі, яких не існує, якщо ця гра якби воєнна, воє, про, про, про воєнну техніку. А воєн, якщо нема такої воєнної техніки, для чого це створювати? І що, ось що це за баг? Я не розумію, Military, або ви просто, вам просто пофіг на гру, і вам головне те, щоб, те, щоб в неї донатили, або ви просто, я не знаю, не вмієте робити ігри. Тут два варіанти. Хоча, напевно, два зразу, тому що не зробити таку гру, в якій буде зроблено, зроблено фігове оновлення, для чого? Хоча б зробили з часом, там, не знаю, якісь це, щоб паси, ось пас до сих пір не включили. А він повинен був бути. Ні, можливо, просто вони його ще розробляють. Але, ну, робити так, щоб... Ну і це що це таке? Ось що це таке? Бачите? Ви це бачите. Очами.
А це ви думаєте, що це тільки на цьому літаку, гвинтокрилі? Ні. Ой, то ще ж літаку. Чи ще... Ладно, давайте розчарджер, він там а трошки це. Ну, гра на самом деле прикольна, якщо так. Але давайте давайте рахувати, що в неї таке собі зроблено. Це поки в мене ось так гра ходить, ось так гарненько, нічого не лагає. А у інших гравців оптимізації взагалі нема на телефонах. Я не знаю, якщо б я грав в цю гру на телефоні, то в мене б- я б в мене я б в неї вже давно не грав. Ні, я раніше грав, тому що раніше можна було щось там грати. А зараз, із-за того, що дуже багато оновлень, вже гра оптимізацію дуже сильно теряє на телефонах. Все, давайте збираємо нашу запчастину. Так. Ходімо. Ні, ну зараз гра, я серйозно, ось з Данилом я трошки погоджуюсь, що зараз гра там, ну, як це сказати, ну які F шістнадцять Gold Platinum. Є тільки звичайний F шістнадцять. Де логіка? Или в War Tycoon Мі двадцять чотири, Мі двадцять чотири Gold, Мі двадцять чотири Серебро і Мі двадцять чотири Platinum. Для чого це все? Воно, воно просто це у оригінального F шістнадцять багато ракет, а тут всього у нього дві. Хоча у нього там в оригіналі, якщо я не помиляюсь, а, це виходить дві плюс і ще плюс дві. шість ракет і, і, і одна бомба. Виходить сім, сім, сім виходить те, що може. Це, це дуже нормально, як для F шістнадцять, для, це, це повністю звичайний F шістнадцять, а не Gold, Platinum, Серебро чи якісь вже інше.
Серйозно, мілітарі, переходьте на новий формат. формат. Не на gold, платінум, серебро і так далі. І коли вже я забуваю навіть, як воно називається. Чесно, це ж не кубки, щоб ви їх називали як кубки. Там платінум, серебро, gold. Окей, я тут з підписниками граю. Так. Та я бачив деталь. Знаєте що ось? Я от, напевно, візьму Фалкін. Ось реально, Фалкін гарно йде. Там. Давайте плюси считати Фалкіну. Фалкін гарний в роботі, він збиває всі F шістнадцять, навіть Платінум, який взагалі фіг... який взагалі повне і далі на L. Ну я не знаю точно, але мені здається, на L точно там є щось. Просто копія F шістнадцять, просто перекрасили і додали дві ракети. Оце оновлення, оце, оце прогрес. Ну реально, ну просто покрасити е, звичайний F шістнадцять і додати пару ракет, і це ви вважаєте оновленням? Багато ігор додають, нові паси, нові, нові можливості, а ви просто додаєте, там, не знаю, якусь, там, я навіть не знаю, просто додаєте щось, там, не знаю, якийсь А шістнадцять, який вже всім надоїв, і якого вже є. Ні, артилерію додати, ні. Ні, ну артилерія ж не, її не існує в реальному житті, ну, звісно.
А ще ракети вис- висунуться від всіх зброй. Ще й чинук респавниться. Вау! Прогрес. Так. Хто вважає, що то Мілитарі вже погіршує гру, то напишіть в коментах. Я та мені, мені з Данилом здається реально, що гра вже йде вниз, вниз. Поки там інші ігри йдуть вверх. Там давайте візьмемо що, що, от що можна взяти. War Tycoon. Він йде вверх, додаючи нові танки. Мілитарі йде вниз, додаючи старий, до- старий добрий F шістнадцять. Просто на- назвав його там Платінум. F шістнадцять, е, я вже, я реально, для чого F шістнадцять Platinum, якщо вже є Gold і звичайний? Це я у вас питаю, для чого F шістнадцять, якщо у вас вже є F шість, е, точніше F шістнадцять. У, я вже запутався, виходить е, зараз. Platinum, якщо вже є Gold і F шістнадцять звичайний. Якщо ви просто хочете зробити просто якусь дитячу гру, в якій все нереалістично, робіть. Але просто в неї скоро не буде ніяка аудиторія із-за того, що всім мені, мені, наприклад, із Данилом подобається реалізм більше. Реалістична техніка і без цих gold, наворотів, оцього всього. Е, мені здається, це якось просто, щоб тебе заставити донатити. Просто донать нашу гру, тому, е, щоб отримати Gold Platinum е, F шістнадцять. Давайте подивимось, от скільки коштує оце F шістнадцять. дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять робоксів. Сенс на нього донатити. От просто, щоб отримати його, ви такі вау!
Чи просто рахувати техніку, скільки в тебе є. У мене є Platinum, Gold, звичайний, F тридцять п'ять, F тридцять п'ять штиль. Ну, хоча F тридцять п'ять штиль це, мені здається, реалістична модель. Це вона просто покращена. Мені здається, така є модель. Але F шістнадцять, Golden, Golden Platinum F шістнадцять його точно ніколи і не буде існувати. Для чого? Просто щоб покрасити в жовтий колір. Це як Gold F шістнадцять, прям прорив. Ні, як ви, підписники, вже розумієте, у нас мені з Данилом оновлення не подобається вже. Раніше був що там? War Typhoon. Добавили Бредлі. Це найновіше оновлення. Добавили Маус, його не, не добавили, не, ще не було. F тридцять п'ять, Абрамс, це все добавили. Ні, не знаю, Мілатері, або тобі подобається робити фігові оновлення, або ти просто не знаєш, що вони реально тупі. Хоча, напевно, і другий варіант. Тому що вони вже так багато оновлень, що вряд ли, що вони не знають, що в них оновлення тупі. І зроблені просто, щоб вау, F шістнадцять, Platinum. Ніхто не фарбує, ніхто взагалі, ніхто не робить F шістнадцять Gold і Platinum із-за того, що це буде дорого обходитись, як щоб його збудувати. Для чого? В грі про воєн... воєнну техніку та бази додали Gold. Ну, якщо б це був такий скін, я б зрозумів би. Там скіни це прикольно, там типу, типу це, але ну це просто отдільний літак. Просто його ніяк не можна фарбувати і це. От просто літак. Ось просто, ну, літак.
Так, е, добре, я думаю, на цьому можна закінчувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. О, ні, я в двигуні застряв. Але ви все одно напишіть, скажіть, що вони о, о, погіршують оновлення в Military. Все, всім пока, ви пишіть коментар.